Привіт! День 93-й, ми обираємо переможців минулого розіграшу. Тож не забувайте підписатися, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар під даним відео, ви вже є учасником нового розіграшу. І перше місце Галіл Контроль у нас забирає Дайфлора. Він написав коментар «Перемога буде» і він виграв. Вітаю, друже. Друге місце МП9 Nexus майже без подряпин нас забирає. Знову Дайнфлора, ні, не можна так. Діма, вітаю тебе. Третє місце МП9 Nexus уже StatTrak, Field Tested у нас забирає Інгвар. Дуже хочу виграти М4А4, але бачите, виграв краще. Вітаю. Четверте місце SSG 008 забирає Smolader. Вітаю, друже. П'яте місце Юспек Field Tested забирає Богдан Ісак. Вітаю. Шосте місце XM-чик Пересмішник нас забирає Кіро Акацький. Вітаю. Сьоме місце Емочка Чопа дістається в нас. Коля Хулка, вітаю тебе. Тож, всі переможці, хто виграв, будь ласочка, пишіть мені в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під відео, а також підпишись на телеграм-канал. Там є деякі новини, інсайди і опитування, які для мене є важливі. Тому залітайте, підписуйтесь. Зараз я покажу, що я буду розігрувати наступного тижня. Перший скін на розіграш Зевсик Field Tested, другий скін P90 Хвилоріз, третій скін так само P90 Хвилоріз, четвертий скін Мах 7 поповнення StatTrak, п'ятий скін Юспек Field Tested, шостий скін SSG 08 Меморіал з численними подряпинами, сьомий скін Мах 7 поповнення. А я ще раз вам нагадую, щоб взяти участь у розіграші, потрібно підписатися, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар під даним відео. Погнали відкривати кейсик. 93-й кейс я відкрию мізинцем лівої руки. Спрайт написав, що буде easy ніж. Якщо відкрити мізинцем лівої руки, давай подивимось, Спрайт. Що ж Гейб скаже на це? Глочок пролітає знову SSG, Меморіал. Знову майже без подряпин. 2 дні підряд один той самий дроп. І не той самий. Я вже не пам'ятаю навіть. Я вам дякую за перегляд, за ваші коментарі, способи відкриття. Також не забувайте, для участі в розіграші потрібно підписатися, вподобаючку на дане відео і залишити будь-який коментар, і ви вже є учасником розіграшу. Всім удачі, до завтра!